Будівництво, сучасні технології. До Івано-Франківська з'їхалися будівельники з усієї України. 11 років тому таку зустріч започаткував тематичний семінар. Нині він переріс у Всеукраїнську конференцію фахівців будівельної галузі. Тут понад 150 учасників, зібралися замовники, інвестори та проєктанти. Вартість будівництва щороку зростає. Будівельна галузь розвивається досить інтенсивно. Тут домінують передові технології і сучасні матеріали. Як ефективно їх використовувати на будівельних майданчиках, розмірковували на конференції. А ще обговорювали питання ціноутворення, управління та документообігу у сфері будівництва.
Питання вартості будівництва, воно завжди актуальне. І від цього залежить не тільки витрати коштів, але і якість будівництва, і швидкість цього ж будівництва.
Упродовж 3 днів учасники конференції отримують практичні знання і рекомендації щодо організації будівельного процесу. Очікуються дискусії стосовно розробки кошторисних програм та будівельних норм.
Це така яка практичні поради вже з досвіду, і які базуються на новому законодавстві, тому що міняється в нас досить часто законодавство, проведення конкурсів, тендерні закупівлі.
Організатори Всеукраїнської конференції кажуть, попри загальнокризові настрої у державі, кількість учасників будпроцесу щороку збільшується. Відтак, у провідних спеціалістів варто навчитися, як розумно рахувати витрати. Ірина Тимчишин, Василь Пилипів. Новини на вежі.